Арифметика. Своя арифметика в Бога. І зовсім не та, що у нас. Ми бачимо це з Його слова, ось приклади з нього якраз. Один плюс один, любий друже, не два, а один там буде. Якщо мова йде про подружжя, бо двоє стають вже одне. Додали ми три одинички. В нас три вийшло, а там один. Бо в трійці один Бог предвічний, Отець і Дух Божий, і Син. В нас тисяча літ, а у Бога то наче один тільки день. Що в нас один день, те у нього, мов тисяча років буде. Спитав провідник в служінні, до слова прийшлося якраз. Від кого залежить спасіння? Від Бога чи, може, від нас? Хтось каже, від Бога, а інший від нас, а ще хтось від обох. Це так. Та від кого все ж більше? Від нас? Ні, його дає Бог. Знов різні думки. У відсотках, по-вашому, як показати? Від нас, може, тридцять відсотків, від Бога ж усі сімдесят. Ні, порівно по п'ятдесят. Така арифметика наша, у Бога ж інакше зовсім. Я зараз про неї вам скажу, вона підійде нам усім. Залежить же наше спасіння на всі сто відсотків від нас. Від себе ж Отець його сином всі сто вже давно дали в свій час. А нам, щоб спасенними бути, слід так рахувати всі дні, щоби мудре серце набути і любити усіх на землі. Слава Ісусу Христу! Дякую.